Мерсі. Ви будете чути від кожного клієнта. Отже, сумочки Nat&Nin. Французький бренд, натуральна шкіра. Дивимося сюди. Тут написано, в кожному, по-перше, в кожному, в кожній сумочці буде такий вкладиш, де ви побачите а, таку інформацію, що сумки виготовлені з натуральної шкіри, але можуть бути якісь такі незначні, е, як написано, типа деформування, ну, е, тому що це не пресована шкіра, а шкіра натуральна. Не з опилок зроблена шкіри, а це з цільних кусків шкіри. Самі сучасні моделі, кольори і форми. Тут буде і сумка багет, і сумка сідло. І зараз в цьому сезоні неймовірний принт під змію. Змії в цьому році буде багато принту і тіснення шкіряних виробів. Сумка відро зараз дуже популярна, а ще й в такому кольорі, зверніть увагу. Майже, ну, мабуть, у всіх сумок є довга ручка. Вони зручні, на магнітах. Ну, вони дуже класні. Nat and Nin. Маленька сумочка є майже в кожному лоті. Дивіться тільки, скільки тут у нас відділень. Така трошки більша сумочка, м'якенька сумка пуф. Також багато відділень є. Не кричаща фурнітура, нема таке, знаєте, видержаний стиль тихої розкоші. І е, зверніть увагу, тут ще одна етикеточка є. Є ще одна етикетка, де написано: е, моя підкладка зроблена з переробленої бавовни. Суперформа. Ну і ця, це зараз просто піск останній. Отже, ми з вами подивились зараз лот номер три. В ньому п'ятнадцять сумочок по тридцять євро за сумку.